Саміт готує історичне рішення щодо вступу Швеції до альянсу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Туреччина погодилась схвалити вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. До того ж, якнайшвидше. За словами Столтенберга, після тристоронньої зустрічі за участі прем'єра Швеції Ульфа Крістерсона, турецький президент погодився скерувати протокол про ратифікацію вступу Швеції в НАТО до парламенту та співпрацювати з ним, щоб гарантувати його схвалення. Чудова новина для всього світу, а для Путіна це величезний ляпас від Ердогана. Адже той сподівався, що турецький президент не допустить розширення альянсу, але такий жест показує, що з Путіним абсолютно ніхто не рахується. Більше того, за словами керівника служби військової розвідки і безпеки МАС Томаса Нільсона, Росія всіляко намагалась зупинити членство Швеції в НАТО та вкладала туди шалені ресурси. Також Москва проводила кампанії впливу і різними способами навіть вдавалась до погроз. Та все марно, адже країну-терориста мають ні за що у світовій спільноті. На ці рішення одразу зреагувала представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. Вона зазначила, що про присутність Анкари у військовому альянсі Росія ніколи не забувала і буде судити про ситуацію за справами. Та судити будуть Росію та її верхівку у Гаазі, адже, зокрема, через війну, яку вони розв'язали, інші країни почали ще більше озброюватись та хочуть мати безпекові гарантії та вступати до альянсу. Повертаючись до теми Швеції, то генсек НАТО констатував, що Швеція виконала усі умови меморандуму, укладеного на минулорічному саміті альянсу в Мадриді, аби задовольнити занепокоєння Туреччини в питанні безпеки. Йдеться про зміну конституції та зняття заборони на експорт зброї до Анкари. Таким чином, Швеція стане 32-ю державою-членом НАТО. Щойно її протокол про вступ ратифікує Туреччина, а також Угорщина, яка координує свою позицію з Анкарою та завершення формальних процедур. Сьогодні ж у Вільнюсі розпочинається саміт НАТО 2023, де будуть вирішуватись дійсно історичні питання. Зокрема, крім Швеції, кожного українця цікавить становище наближення нашої країни до вступу у НАТО. І в Україні є всі хороші перспективи, адже тепер українська формула у рішенні саміту НАТО буде вирішуватись на рівні лідерів держав. І маємо надію, що Байден дасть згоду на рішення про формат запрошення України, а європейські партнери, яким він імпонує, його підтримають.